Ну ось, я вже прийшла додому. Обіцяла, перше перед цим відео записувала, обіцяла, покажу, що я накупила на ті 800 гривень, що я взяла з дому. Ну, ви знаєте, коли я це все виклала на стіл, то, в принципі, наче й багато накупила. Дивіться, що я купила. Котам купила Purina Pro Plan. Вона не дешева, 200 грам. Це для виведення шерсті, по-моєму. І купила їм ось такі, називаю наркотики його, ну, шутка, ось такі штучки, це таке пюре, вони його дуже люблять, ці наркотики їхні. Купила ось такі вологий корм 4 штучки. Це для котів. Значить, ці смаколики я їм купила 5 штучок. Корм 4 лапи і Purina Pro Plan 200 грам. Це я купила в котячому магазині. Купила собі ось таке морозиво. Вже хотіла відкривати, бачите, ось таке магнат. Я його люблю, воно таке смачне. Купила це окремо. Потім ще зайшла в один магазин, зовсім другий, морозиво в одному магазині, котам в другому магазині, молоко ще в одному магазині, селянське. Я молоко не п'ю, але в каву я додаю, люблю каву з молоком. Тепер зайшла в свій коханий, любимий м'ясний майстер магазин у нашому місті. Що я купила? Купляла три сирочки, плавлені сирочки. Один коштує 23 гривні або 50 центів, якщо в євро навіть менше. Ось, дуже смачний намазка, мій чоловік любить, я купую. Купила дві сардельки. Дві ось такі сардельки, казали, що смачні, не знаю. Купила, руки я мила, купила ось такий кусок, не знаю, скільки тут грам. Як воно називається? Підчеревина, напевно. Копчене. Купила ось таке м'ясо, смачне печене м'ясо. Ось таке, бачите, свіженьке, трошки з салом, смачний кусочок такий, як вам показати. Ось, печене. Кусочок. І купила чоловікові до, він смажить яєчню, ось такі сосиски по пів кілограма. І купила іще раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять стегон курячих. П'ять стегон.